Здравствуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Сьогодні ми з вами доторкнемося до того інтимного місця, яке не всім можна показувати. І мова піде про пряму кишку, про анус, про геморой. У людини пряма кишка виражає відношення її до завершення робіт. Бувають у людей страхи, що робота не робиться, що недороблена робота, а буває страх побачити результат своєї роботи. Усі ці стреси призводять до захворювання прямої кишки та ануса. Якщо ж людина знає наперед, що із цього діла нічого не вийде, то і не виходить. Калові маси хоч і виходять із великим трудом, але ж зневажливе відношення зостається всередині і починає свою підривну роботу. От. Людині із хворою прямою кишкою життя бачиться печальним і безвихідним. Які у вас калові маси, такий результат вашого труда. Людям із геморроєм треба достатньо постраждати, помучитися і потужитися, щоб щось у них вийшло в житті. А все тому, що їм страшно продемонструвати результати свого труда. Коли ж людина робить справу і зарані знає, що з цього нічого не вийде, вона старається і тужиться, і викладається. Але результатів ніяких немає, нема на що глянути. І вони, ці старання, нікому не потрібні. Тоді людина може обізлитися на других жорстокою, злою, кривавою злобою, на те, що через них, тих, для кого вона старається, вона не може досягнути своєї мети. У людини, яка веде постійну боротьбу, внутрішню, знаєте, в думках таку, із оточуючими, але не спішить зводити рахунки із ближніми, дожидаючись більше слушної нагоди, більш благоприятного повода, а насправді накопичує злобу, то в анусі відбувається розширення вен і утворюються геморроїчні вузли. Хто ж не відкладає сьогоднішніх справ на завтра? У того ніде і ніколи розширення вен не буде. Губи і анус, а також порожнина рота і пряма кишка не те, що інше, як дві грані одного цілого. Хто не робить висновків із хвороби порожнини рота, у того неодмінно захворіє пряма кишка.
Хто не вміє використовувати рота для свого блага, а використовує його лише з корисною метою, у того пряма кишка вимушена розраховуватися. Дуже важливо те, що не трапляється, що потрапляє в рот і що виходить із заднього проходу. А тепер самі посудіть, що відбувається, якщо ядовиті, злі, ненависні слова залишаться невисказаними. Тому навчіться звільнятися від свого поганого відношення, воно ж оцінююче судження, коли ми осуждаємо когось або оцінюємо. От. Калові маси символізують кінцевий результат вашої роботи. Отож, які фекалії, такий результат вашої роботи. Ну, хто ж не хоче дивитися на свої фекалії, той по тій же ж причині не хоче дивитися на результати свого труда. Є люди жадібні, які жаліють віддати навіть свої какулі, заробляють запор, який постійно пошкоджує пряму кишку, від цього заробляють тріщини і геморой. Є люди, які стидаються результатів свого труда. А наші діти – це також результат нашого труда. Вони відчувають себе, ну, ті, хто захворів, завжди винними і все тримають при собі, заробляючи запор. Бачите, як багато стресів веде до такої хвороби, як геморой. Лікування – прощати та висвобождати всі стреси, які перечислила я. А іще говоріть такі афірмації. Коли ж ви оправляєтеся, то говоріть собі так: я легко і просто відпускаю те, що мені в житті більше ніколи не знадобиться. Отож бо, мої любі, шануйте себе, думайте, думайте, про що ви думаєте, думайте, чи варто злитися на когось, чи варто злитися на себе, чи варто ото на чомусь зациклюватися, а може зразу зловити себе на якійсь негативній такій думці і тут же відразу її попрощать. Бачите щось недороблене, так і кажіть: я прощаю, висвобождаю із себе страх, що робота не робиться, або незроблену роботу, або недороблену. Бачите, що не справляєтеся з чимось, не звинувачуйте когось, тому що всьому свій час. Воно зробиться тільки тоді, коли ви будете гарно, позитивно на це настроєні. Любі мої, а я вас люблю. Я вам бажаю міцного здоров'я. На все добре. З вами була Бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.